Привіт, друзі! Ви на каналі Важливі новини України. Масована атака на Київ у ніч на 17 червня. Що відомо, увечері 16 червня о 9 годині в Києві оголосили повітряну тривогу через загрозу ворожих дронів. Перша серія вибухів пролунала опівночі, а тривога тривала майже 9 годин, до 6 ранку. За даними влади, російські війська здійснили комбінований масований удар, застосувавши 175 дронів, понад 14 крилатих ракет та щонайменше дві балістичні ракети. Начальник КМВА Тимур Ткаченко зазначив, що удари були спрямовані безпосередньо на житлову забудову, зокрема, знищення відбулося від верхніх поверхів до підвальних приміщень. Солом'янський район зазнав найбільшого удару. В одну з багатоповерхівок влучила балістична ракета, зруйнувавши повністю один під'їзд дев'ятиповерхового будинку. 30 квартир знищено, під завалами опинилися люди. Будівлю буквально розтрощено, уламки обвалились аж до підвалів. У цьому ж районі пошкоджено гуртожитки Київського авіаційного інституту. У гуртожиток було пряме влучання, ще кілька, пошкоджено вибуховою хвилею. Станом на 2 часа ночі наслідки ударів були зафіксовані щонайменше на 12 локаціях у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Подільському та Оболонському районах столиці. У Шевченківському районі спалахнула пожежа на верхніх поверхах житлового будинку. У Дарницькому районі пошкоджено дитячий садок. Станом на ранок, 17 червня, підтверджено, що внаслідок атаки життя втратили щонайменше 15 осіб, включно з громадянином США, який опинився поруч із місцем влучання. До медичних закладів звернулися 114 постраждалих. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.